Буває, що ви відчуваєте якусь розфокусованість, таке, знаєте, що не можете зібратися, не знаєте, за що взятися, думки якісь такі сумбурні. От я пропоную зараз разом зробити таку просту вправу. Якщо ви, наприклад, зараз не за столом, а просто, ну, якби там в дорозі чи щось робите, попробуйте уявити, що ви разом зі мною робите, і побачите, так само ефект може бути. Звісно, він буде набагато менше, але точно буде. Мене звати Роман Макаренко, я психолог. Я вивчаю різноманітні способи, як керувати фокусом уваги. У мене навіть є спеціальна закрита група, якщо захочете, потім почитайте під відео, як туди потрапити. Так, для того, щоб малювати цей коригуючий малюнок, вам знадобиться будь-які фломастери. Можна взяти спеціальні маркери, такі перманентні, ну або можна взяти якусь капілярну ручку, можливо, це якийсь лінер, ну, як вам буде зручно. Тут саме важливе — це сконцентруватися на цьому малюнку. Причому це ніби як медитація така. Значить, задача – це намалювати 40 кіл. Причому для того, щоб вам сконцентруватися, вам треба йти від більшого до найменшого. От навіть зараз ви можете уявляти, як ви малюєте оці велике коло, потім менше, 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 і ви концентруєтесь на чомусь важливому. Причому ви можете не задавати заздалегідь якогось питання, ну там, хочу сконцентруватися на здоров'ї, чи на відносинах, чи на заробітку. Ви можете просто спочатку подумати, що вам хочеться бути максимально сконцентрованим, неважливо, чим ви займаєтесь. Далі, значить, коли ви будете це малювати, для того, щоб трошки заспокоїтися, малювати треба проти годинникової стрілки. А для того, щоб потім активізувати себе, тоді за годинниковою стрілкою. Ну, тобто тут уже ви можете самі відчути, наскільки ви активізуєтесь, коли малюєте за годинниковою стрілкою, або навпаки, як ви заспокоїтесь. Так як я зараз малюю ввечері, я вже буду малювати проти годинникової стрілки, щоб трошки заспокоїтися, відпочити, а завтра я намалюю за годинниковою стрілкою. Якщо захочете, подивитись наступне відео, там я вам покажу, як я малюю. Так, ну що, поїхали. Значить, пам'ятайте, да, спочатку ми беремо і малюємо велике коло. 40 штук треба намалювати. І ми прям уявляємо, як воно може прям тут поєднуватися. Причому, дивіться, ці кола, вони не обов'язково, щоб вони там якось акуратно були. Вони можуть хаотично розташовуватися на аркуші паперу. Тут саме головне, щоб ви зосередилися на тому, що ви малюєте ці кола. Можливо, там трошки овал, можливо, якесь воно не дуже рівно, але головне, щоб ви не виходили за цей малюнок, за аркуш паперу. Ну, хочете, візьміть більший аркуш паперу, але А4 достатньо.
Так, ну приблизно от виходить 1, 2, 3, 4, 5 кіл. І поступово починаєте зменшувати. Пам'ятаєте, малюємо коло в різних місцях. І все менше і менше. І прям відчуваєте, як от ви фокусуєтесь, і стає, от я відчуваю, якось спокійніше я стаю. І так відчуваю, прям, що буде спокій. І головне пам'ятати, щоб рахувати. Я вже намалював 16, 17. Не принципово, якщо ви збилися, принципово, щоб ви не зупинялися, а продовжували малювати. Так, ну от у мене вже, бачите, збився. Ну, я думаю, що це вже 31, 32, залишилось трошки. Все, 40 кіл намалювали і відчуйте, як вам зараз. Цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як вам таке малювання. Я відчуваю чудовий настрій, знаєте, такий заспокоївся. Зараз навіть захотілося помалювати за годинниковою стрілкою, але ні, я буду завтра вже це робити. Є ще один спосіб, щоб підсилити цей малюнок. Можна використовувати нейролінії, нейрографіка є така методика, яку я теж використовую для корекційних малюнків з дітьми, з дорослими. Я для себе побачив таку, скажімо так, велику користь в використанні нейроліній. Про них я знімав вже відоси, ви можете подивитися попереднє відео про нейрографіку, як її робити, що там робити. А зараз оцей метод 40 кіл зменшуючихся проти годинникової стрілки Він допомагає саме для фокусування уваги. От коли вже увага сфокусувалася, далі можна діяти більш активно. Ну, самі побачили, не багато, не довго. Це я більше готувався, тут більше налаштовувався. А так ви, я впевнений, за 5 хвилин кожен може намалювати. Причому будь-чим. Олівцем, маркерами, фломастерами, лінерами, ручками. Ну, як вам буде зручно. Звичайний аркуш. Я зазвичай беру такі, знаєте, ці чорнетки. І далі використовую це все для того, щоб можна було використати такий малюнок і отримати таке, знаєте, відчуття сфокусованості. І, знаєте, вже прям хочеться діяти, але я розумію, що на ніч краще не діяти. Я собі всі ідеї, які мені приходять, я їх всі записую. Тим більше сьогодні такий дуже чудовий день, 5.05.25. Я прям от почав новий напрямок своїх блогів, трошечки змінив підхід для блогів. Є у мене блог і там, де я розповідаю от про планування, структуру, про те, як ставити цілі, як досягати бажаного. І ще є один блог у мене там, де я автор фантастичної книги. Якщо захочете, так само я вам дам посилання на неї. Якщо є питання, задавайте. Ну і гарного вам малювання, де б ви не були і коли б ви це не малювали. Пока.